Всім привіт, друзі! Ми прямий постачальник ножів в Україні. У нас дуже великий асортимент та доступні ціни. Мене звати Юля, наш магазин називається Grizzly. Сьогодні ми ще раз пройдемося по розкладникам по триста п'ятдесят гривень. Ось такий складний керамбіт має кліпсу, сталь чотириста сорок С. Так, наступний варіант ось такий, повністю металевий, також є кліпса і темляк. Це у нас Браунінг. Код сто двадцять для замовлення. Код керамбіта, до речі, шістсот сорок п'ять, забула вам сказати. Так, наступний ось такий, також з кліпсою. Так, далі, це мій найулюбленіший. Має кліпсу, стропоріз і склобій. Потужний такий. Так, далі. Такий має отвір під темляк, склобій і кліпсу. Наступний. Також кліпса, склобій, отвір під темляк, повністю металевий, сталь чотириста сорок С. Код дев'ятсот сорок чотири такого. Так, далі. Накладки з дерева, стропоріз, склобій і кліпса. Такий варіант. Так, наступний. Це у нас стилет. Код триста п'ятнадцять. Так. Далі ось такий цікавий варіант з кліпсою. Код чотириста вісімдесят чотири. Так, далі у нас іде джентльмен зубочистка. Сталь М триста дев'яносто промаркована. Код сто сімдесят два. Наступний варіант у нас ось такий склобій, стропоріз і кліпса. Так, наступний. Такий з кліпсою, отвір під темляк, склобій. Такий. Далі у нас іде ще один стилет на кнопці. Має блокування леза. Сталь чотириста сорок С. Код чотирнадцять нуль шість для замовлення. Наступний варіант ось такий. Отвір під темляк, кліпса. Так, далі у нас ось такий темляк, кліпса.
Наступний ось такий склобій кліпса. І останній це у нас складний бак. Склобій, отвір під темляк і кліпса. Код сто дев'яносто три. Друзі, якщо вам якийсь сподобався ніж, ви робите скрін, скидайте нам на Вайбер, Телеграм, ватцап чи Сигнал. Номер я залишу в описі. Також підписуйтесь на нас та будьте завжди в курсі всіх новинок та акцій.